Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. І хочу подивитись Запоріжжя, область, найближчі дні, найближчий період. Що нам скажуть, розкажуть. Не забувайте підписуватись. Буду всіх рада бачити на своєму каналі і писати в коментарях ті міста, які ви хочете подивитись. Тут така дуже страшна, ну, така не дуже гарна колода, скажімо так. Тут вам кажуть, що не дуже гарні новини будуть, і чомусь випадає карта предків. Просіть захисту, просіть сил. Важко дуже буде. Можливо, просто багато в лікарні хлопців. Зараз будемо дивитися. Аж зависла, думаю, що ж таке. Запоріжжя найближчий період, давайте. З дуже гучними заявами може ваша влада виступати, щось там розказувати, обіцяти про свою роботу. За картою місяця тут все це брехня. Гроші є. Місто живе своїм життям. Але таке відчуття, що люди просто заплутались. Заплутались. Ми не знаємо, во що вірити. Тут сильно не розслабляємось, тому що буде гучний момент. Ну, я розумію, що взагалі Запоріжжя не розслабляється, але тут кажуть, дивіться дуже обережно, обачно, тому що буде дуже гучний момент. От тільки ви видихнете, подумаєте, ой, слава Богу, так нормально, спокійненько, якось так спокійно стало. Не тут та й було. Запоріжжя найближчий період. Ну, я ж кажу, жирують ваші там. Запоріжжя. Махінації які, якісь.
Важливий візит пов'язаний з дітьми та молоддю або важливі заходи. Зараз буде особлива увага. <laughs> Може, вони там гроші відмивають на якихось таких закладах, не знаю. От прям увага до дітей, до, до школярів, там, до університетів. Запоріжжя, найближчий період. Грошики йдуть. Дуже правосильна влада найвища, вже не перший раз бачу. Найвища влада, ну, київська, давайте так, Київ думає, як вас убезпечити, щоб ворог вам не задав шкоди, не завдав, не захопив, і щоб у вас була вода, були ресурси. От прям так, передмістя руйнування показує, небезпека є. Маленькі знов будиночки. Знаєте, у вас стільки ресурсів у місті. Я так думаю, що от хто а, юристів в мене дивляться, а, подивіться, може там якісь... Так, є можливість, знаєте, ці гроші для на містян виділити. Подивіться, або держзакупівлі, закупівлі, або ось якісь соціальні програми. Я так думаю, що не всі про них знають просто. Їх тримають, то щось Київ виділяє. Гроші, може якусь модернізацію, реконструкцію. Зрозуміли? Якісь великі проекти, про які намагаються змовчати. Запоріжжя, покажи мені, підсвіти мені. М-м, таємниця, таємні плани щодо вашого міста у наших. Мовчу, мовчу. З повітря небезпека. Можливі прильоти, зайки. А все одно показує область та передмістя. Той же самий маршрут, ті ж самі райони. От той ж, туди ж сюди. В той самий момент, в те саме місце. Цьому чомусь так каже. І він, знаєте, це називається за ваші перемоги, бачите, військовий на фронті, я вам шкоду нанесу цивільним. Ну, що там була порада? Зверніться до предків, мої хороші, я вас дуже прошу, зверніться. Так, повторюється інформація, я зрозуміла, чому смерть, чому хвороба показувалась. Багато військових загиблих, багато. Ми захистили цивільних, самі загинули. Прям вогонь іде. Ви знаєте, як? Ну, одне трошки радує, що Цивільні вже під захистом. Василівка. Та щось ворог намагається укріпитись, ми трошки тут підзастрягнемо, потім підемо, підемо вперед-вперед. Обстріли великі будуть. Щось вони там можуть, якийсь міст, щось біля води. Не Запоріжжя, ото Василівський десь там район, щось ще там розбомбити ворог, щоб ми не, не йшли. Мелітополь. Мелітополь, чекайте обстріли. Передмістя, місто. Шлях прокладаємо. Буде влучання наше по ворогу. Гучний буде момент. Бердянськ. Ми щось плануємо. Важливий тактичний об'єкт біля моря. Буде влучання трошки пізніше. От інформації нам трошки зараз не вистачає. Е, неспокійна ситуація в самому місті буде. Знову піде інформація про те, що, що можливо, можливо, краще на виїзд. Енергодар. Таємна інформація, таємний план. А, не все можу казати. Просто це місто, воно постійно, я не знаю, я скільки на карту дивлюсь, не можу зрозуміти, як ми туди з фронту можемо пробитись. Там от планують. Тому закрита інформація, але там буде якась гарна новина для наших військових. Запорізькааес. А витік буде радіації? Ні. Витоку радіації не буде. З нею все буде ну, нормально, але от десь поруч буде гучно. Я так думаю, що з її боку б'ють на інший бік і, і влучають по військових, тому що дуже схожа була карта по Нікополю, по Марганцю йшла. Об, обстрілювати будуть з боку Енергодару наших військових. Токмак. Токмак у вас дуже гаряче, але ми також несемо великі втрати. Тут втрати пішли військових наших. Ми чекаємо на підкріплення. Там буде, знаєте, там відкриється якийсь активний дуже сильно фронт на тому напрямку. Прям буде сильно-сильно гаряче, дуже-дуже близько до міста. Пологи. Ми там просунемось.
Пологи вогнем вибиваємо ворога. А вони в розвідку намагаються ходити. Ми їх будемо відловлювати. Пологи. Там трошки зараз важко нам буде, але ворог понесе втрати. Гуляйполе. Наші хлопці трошки там перепочинуть, як от знайдуть можливість трошки перепочити. Ми виб'ємо там ворога трохи той напрямок, виб'ємо. У нас якась буде перевага арти. Нам щось дадуть таке важке. Гуляйполе. Так, з вогнем ідемо на ворога, Оріхів. Та що у вас там поруч з водою пов'язане? Вони зруйнують щось, не дадуть можливості навіть десь набрати води. Пити люди хочуть, показую військові також. Там смерть, там якийсь момент неприємний, дуже ворог влучить. Прям смерть принесе. Я знаю, що там все розбито, але от як точно буде знати місце та час. Вільнянськ. Таємні плани. А летять ракети, ви бачите, ну то не в, на, не в ваш напрямок. Щось будуть збивати над вашим районом, дрони будуть біля вас збивати. Але то не до вас. То не до вас, не до наших цивільних, то вони кудись повз вас летять. Тому ви не, не є мета, не є ціль. Запоріжжя, Запорізька область фіналізує мені. Гучно буде. Буде нашу роботу чутно, і прильот, і прильотів багато. І от чомусь от якийсь період, там п'ять-сім днів, коли ворог може мати точні влучання. На жаль.